Із Канева ми прямуємо на південь, у бік козацьких монастирів Жаботинського та Мотронинського. Біля села Межиріч у полі бачимо дивний пам'ятник, викладений із великого каміння. Офіційно пам'ятник «Перемога праці» біля села Межиріч присвячений осушенню заплави річки Рось. Але є версія, що насправді його пов'язують із ліквідацією страшної природної катастрофи грязе-кам'яного потоку. На початку ХХ століття він змив хутір Хмільна, а також затопив село Михайлівка. До речі, кошти на ліквідацію збирав легендарний Фрітьоф Нансен. У 1903 році тут сталася жахлива трагедія. Сель, який перегородив русло Росі, перетворив Межиріччя на гігантське озеро. На дні цього озера опинилися цілі села. Для порятунку земель від води серед озера прокопали 10 кілометрів нового русла Росі. Величезні землечерпалки працювали до 1911 року, а потім ще 3 роки тривала меліорація. Це була титанічна праця, і вода зійшла. Заплаву Росі осушили, а на місці старого русла у 1914 році поставили кам'яну піраміду. Місцеві мешканці кажуть, що до осушення Росі доклав рук знаменитий мандрівник, вчений та філантроп Фрітьоф Нансен. А ще він був масоном високого рангу і навіть претендував на звання короля Норвегії, але відмовився. Село Мошни розташоване за 30 кілометрів від Черкас. Тут живуть більше 4 тисяч осіб. Колись воно було містечком і центром волості, а ще було головною економічною резиденцією родини Воронцових, зокрема губернатора Новоросії Михайла Семеновича і його дружини Єлизавети Северіївни, уродженої Браницької. Тут був їхній величезний палац серед найбільшого у Європі англійського ландшафтного парку. Нині немає ні того, ні іншого. Палац зруйнували більшовики та волоцюги із навколишніх сіл, а парк перетворився на ліс. Але й без того у Мошнах є на що подивитись. За кількістю цікавих пам'яток село можна віднести до групи лідерів серед українських сіл. За перлину тут Преображенська церква. Преображенську церкву у селі Мошни звели у неомавританському стилі. Це був проєкт видатного італійського архітектора Джорджіо Торічеллі. Замовив храм князь Михайло Воронцов, надзвичайно багата людина і відомий член масонської ложі, а можливо й інших таємних товариств.
Схожі архітектурні форми помітні в Алупкінському палаці Воронцова, а у Ялті є церква-близнючка Мошнівської. Її зведення ознаменувало розбудову Ялти як міста ще в далекому 1837 році. Преображенську церкву почали будувати у 1830-му і зводили 9 років. Преображенська церква має 10 неомавританських бань і напівбань, а ще красуню дзвіницю. Її висота 44 метри. Дивовижна і рідкісна для Наддніпрянщини архітектура забаганка замовника, англомана та провідного члена масонських лож Російської імперії. Дід Михайла Семеновича Воронцова, Роман Іларіонович, був одним із провідників масонства у Російській імперії, великий провінційний намісник Великої англійської ложі. До слова, таким було його звання. У масонстві у XVIII столітті Росія була провінцією Англії. Батько Михайла Семеновича більшу частину життя провів у Англії. Там же пройшло і дитинство власника Мошнів.
Воронцов був масоном високого рівня, але не можна виключати, що він брав участь і у інших таємних товариствах. На високому пагорбі над Мошнами князь звів 60-метрову вежу маяк. Із неї можна було розгледіти золоті бані Києва, а світло вежі вночі бачили на лівому боці Дніпра за кілька десятків кілометрів. Під вежею була велика зала для зібрань таємного товариства.
Воронцов називав її вежею Святослава, а в народі на неї казали «Мошнівський стовп». Адже стояла вежа на найвищому пагорбі у регіоні, і видно її було звідусіль. Гоголь, побачивши світло на вежі з іншого боку Дніпра, відразу уявив її замком чаклуна і використав цей образ у оповіданні «Страшна помста». Знищили вежу німецькі окупанти перед відступом. Навпроти Преображенської церкви стоїть ще одна рідкісна для України споруда. Костел Святої Анни збудували на замовлення Єлизавети Браницької для римокатоликів села Мошни. Це єдина в Україні будівля у стилі італійського неоренесансу. Зсередини храм був вкритий прекрасними розписами, які знищили росіяни у 1929 році. А пізніше споруду перетворили на водонапірну башту і ремонтний цех механічної станції колгоспу. Радянська влада дуже познущалася із чудової будівлі, але, на щастя, не зруйнувала її. До храму прибудували ремонтний цех. Простір залу розділили на кілька поверхів та на окремі кімнати, а в башті дзвіниці поставили величезну діжку з водою. На майже століття вхід у башту зачинили для звичайних громадян. Але ми, люд, непростий.
Якраз таки зараз піднялися із командою на дзвіницю цього костелу, де прямо над головою та сама бочка, в яку набирають воду, де свого часу зробили водонапірну вежу. Михайло Воронцов не мав сина, тому всі його маєтності і статки по смерті перейшли до його дочки. Вона взяла шлюб із графом Шуваловим. Як і родина Воронцових, Шувалові синів не народили. Гігантські статки змінили власника. Донька Шувалових, Катерина, у заміжжі Балашова заволоділа Мошнівськими і ще кількома десятками інших маєтків. Вона вирішила модернізувати село, чи тоді ще містечко, і з 90-х років 19 століття тут почалося нове будівництво. З'явились нові шедеври. Владислав Городецький. Напевне, вам відоме і прізвище, і його будинок з химерами у столиці. Споруду він звів із бетону, а от у Мошнах він будував із дерева. Будинок лікарів сільської лікарні. Для України це унікальна архітектурна пам'ятка. У Мошнах Городецький збудував три дерев'яних будівлі: головний корпус лікарні, будинок лікаря та кухню. До нашого часу зберігся повністю лише будинок лікаря. Кухню розібрали, а лікарня згоріла. Від неї залишилось лише одне крило. Будинок лікаря у Мошнах нині багатоквартирний житловий будинок. Стан його можна назвати напіваварійним. І рятувати його треба негайно, адже це справжній шедевр. Втрата його – то злочин.
Лікарняний комплекс у Мошнах Городецький звів із дерева, чим довів, що великий архітектор творить унікальні будівлі із будь-якого матеріалу. Його називали повелителем цементу і бетону. Він часто будував із цегли, а інколи, як от мавзолей у печері, із каменю та граніту. Але дерево як будматеріал використав лише у Мошнах. Чому він обрав дерево, коли замовниця Балашова готова була вкластися у цеглу, невідомо. Невідомо також, чи входив Городецький, творець таємничих будівель, до таємного товариства. Документи цього не підтверджують, але вірогідно, що входив. Він навчався у Петербурзькій академії мистецтв. І як тільки закінчив, миттєво отримав замовлення на будівництво. І будував навіть у періоди економічної депресії. Важко припустити, що великий київський муляр не входив до товариства вільних мулярів.
У Мошнах є музей Тараса Шевченка, розташований у будівлі старовинного заїжджого двору. Тут Тарас зупинився на кілька днів у 1859 році.
І ті дні, коли Тарас Григорович Шевченко як арештант був у Мошнах, він проживав у цьому будинку.
Можна стверджувати про те, що Тарас Григорович до того, як його почали переслідувати, або навіть після, міг бути учасником якихось товариств, можливо, якихось утаємничених товариств. Щось вам відомо про це?
Ну, ми із літературних джерел, звичайно, знаємо, що він був учасником різних товариств. Тому його і переслідували постійно в Україні, знаючи, що він є людина прогресивна, як на мою думку, яка могла розповідати людям більше правди, ніж знали на той час люди.
Мошни – це ціла колекція рідкісних і дивовижних будівель, більшість із яких пов'язані із таємними товариствами, але навряд чи із козацьким лицарським орденом. Їдемо шукати далі. Наступна зупинка – Жаботинський Онуфріївський чоловічий монастир, ще одна колишня козацька обитель. Жаботинський Онуфріївський монастир. Ще один храмовий осередок Гайдамаччини, знаходиться поруч із селом Чубівка. Щоправда, у час заснування Чубівки ще не було. Однак був Жаботин, найближчий населений пункт, тож і назвали відповідно. Від Жаботина звідси 12 кілометрів складної ґрунтової дороги. Сам монастир зовсім невеликий, оточений садом, посеред якого собор XVIII століття. Як і більшість колишніх козацьких монастирів, Онуфріївський нині у складі Московського патріархату. Коли з'явився монастир, достеменно невідомо, але точно не пізніше 1706 року. Саме тоді київський і галицький митрополит Варлаам Ясинський просив для монастиря допомогу від гетьмана Івана Мазепи. Монастир цю допомогу отримав і уже у ті роки став досить впливовим у регіоні.
Одним із фундаторів монастиря можна вважати Варлаама Ясинського, відомого митрополита, в часи якого найвищого розквіту досягла Києво-Могилянська академія. Саме при ньому вона почала називатись Могилянсько-Мазепинською. Дружба із гетьманом Мазепою робила митрополита однією з найвпливовіших фігур в Україні. Він відмовився приймати ставлення від Московського патріархату, але мав титул екзарха, став батьком проєкту Величного Богоявленського собору та Мазепиного корпусу академії.
Також упорядкував лаврські печери і звів підземну церкву у них. А найцікавіше, що митрополит Варлам обмежив виклики випускників Могилянки до Московщини на викладацькі та вищі ієрархічні посади. Так він залишив московитів без якісної освіти та церковного менеджменту. Варлам на згоду із Мазепою максимально посилив освітню і церковну автономію Гетьманщини і готував її незалежність.
Можливо, саме Варлаам Ясинський був одним із ініціаторів будівництва Мазепою ряду прекрасних українсько-барокових храмів. Можливо, саме він посилив роль козацьких монастирів у Гетьманщині. У таємному лицарському ордені митрополит займав одну із керівних посад, якщо цей орден дійсно функціонував у часи Мазепи. На Мазепині кошти митрополит звів кілька церков й упорядкував печерні ходи під Жаботинським монастирем. Відтоді святиня не втрачала своєї ваги у регіоні. Навіть після 1711 року, коли на правобережжя повернулася польська влада, монастир був досить шанованим. Про це свідчить грошова допомога від чигиринського старости Яна Яблоновського. А у 1734 році обитель уперше стала однією із резиденцій гайдамаків. Напевно, саме звідти тоді розпочався наступ козацьких отаманів Степана Чорного і Дениса Борща на Жаботинську фортецю. Вважається, що у 1767 році послушником Жаботинського монастиря став запорізький козак Максим Залізняк. На початку наступного року він перейшов у Мотронинський монастир, де змовився з ігуменом Мельхиседеком і почав гайдамацьке повстання – Коліївщину. Отак все просто пояснювала радянська історіографія. Та ми з'ясували, що все було зовсім не так просто. Восени 1767 року у Жаботинський монастир із Січі прибули 8 козаків. Серед них були Максим Залізняк, Микита Швачка, Андрій Журба, Іван Бондаренко. Керував цією групою Йосип Шелест. Вважається, що він мав листа від кошового отамана Петра Калнишевського, в якому населення закликало до повстання проти поляків. Офіційно козаки стали послушниками різних монастирів Наддніпрянщини. У Жаботинському залишився Максим Залізняк.
Ніяких документальних відомостей не маємо, але можна припустити, що цілу зиму і початок весни козаки-послушники ходили селами поміж людей і закликали готуватись до повстання. Історики міркують, що козаків було значно більше, а 8 – то було лише керівне ядро. Навесні козаки зібралися в Мотронинському монастирі, куди почали прибувати й готові до повстання селяни. Лідером повстання мав стати Йосип Шелест, але отаман загинув від дурної випадкової кулі свого ж побратима Кіндрата Лусконога.
Новим отаманом вибрали Максима Залізняка.
Жаботинський монастир став одним із центрів Коліївщини. Точно відомо, що тут збиралися гайдамаки перед штурмом окупованого польськими конфедератами Жаботина. Тут був гайдамацький шпиталь, а після придушення Коліївщини – гайдамацький сховок. Головною соборною церквою монастиря була велика дерев'яна Успенська. Вона не дожила до нашого часу. У 1811 році тут збудували мурований храм святого Онуфрія. Стоїть і донині. У 1923 році монастир закрила радянська влада. Відродився у часи незалежної України. Від Жаботинського монастиря ми їдемо у Суботів до родового хутора Хмельницьких. Суботів має неоціненне історичне значення для історії України. Саме після його захоплення чигиринським підстаростою Чаплинським Богдан розпочав Велике повстання. Період розквіту Суботова припадає на час, коли Богдан був гетьманом. Тут була його улюблена резиденція – палац, оточений дерев'яними стінами на високих валах. До стін входили оборонні вежі, одна з яких була мурованою. Вона виконувала функції останнього рубежу оборони. У межах резиденції ще стояли господарські будівлі та дерев'яна Михайлівська церква. Цікаво, що церква, перебудована у 1786 році, існувала до радянських часів. У 30-х її спочатку перетворили на клуб, а потім розібрали на дрова. Жах. Таку історичну пам'ятку і у піч. Маєток гетьмана знищило польське військо Стефана Чарнецького, хоча ще у 19 столітті стояли його залишки. Їх змалював Тарас Шевченко. Від часів Богдана збереглася лише одна пам'ятка. Але яка? Іллінську церкву у родинному Суботові Хмельницький звів у 1653 році. Це найбільш рання пам'ятка українського бароко серед мурованих храмів України. Іллінська церква. Бачили 5 гривень? Ото вона. Як і будь-яка подібна споруда тих часів, будівля мала виконувати не лише культові, а й фортифікаційні функції. Її стіни мають двометрову товщину. На другому ярусі є 4 стрільниці. Ще 2 стрільниці розташовані у наріжних пілястрах і мали прикривати вхід. Ну, справжній тобі дот. Водночас з роком побудови в Іллінській церкві поховали Тимоша Хмельницького, старшого сина гетьмана. Хлопець загинув під час оборони молдавської фортеці Сучави, а у 1657 році у церкві поховали і Богдана Хмельницького.
Вважається, що Богдан Хмельницький похований в Іллінській церкві, хоч нині тут його могили немає. За легендою, поляки на чолі з Стефаном Чарнецьким у 1664 році сплюндрували могилу гетьмана, труну витягли, тіло спалили, а попел зарядили в гармату і вистрілили. Хоч у документах ця легенда ніяких доказів не має.
Серед мешканців Суботова існує переказ, що в могилі біля вівтаря поховали не гетьмана, а якогось іншого козака. Історики, починаючи від Івана Крип'якевича, сумнівалися і сумніваються, що подібне плюндрування могили мало місце. Дослідження і розкопки не дали ніякого результату. Востаннє їх провели у 2019 році. Виявили порожнини на глибині у 4 метри, можливо, таємний хід чи склеп. Але дослідження призупинили. Тому справжнє місце поховання батька Хмеля досі таємниця.
За Іллінською церквою стоять чотири кам'яні хрести. Великі, масивні й унікальні за формою. Колись їх змалював Тарас Шевченко, і малюнок той зберігся. Такі хрести здавна називали козацькими. У попередніх серіях ми говорили про таємничі хрести козацької форми, які ще й нині поширені від Дніпра і аж до Карпат, а може й далі. Сотні подібних хрестів стояли колись на цвинтарях Суботова і сусідніх сіл, але збереглися лише ці. Чотири кам'яні хрести – це все, що лишилося від старого цвинтаря біля Іллінської церкви. Його заклали ще у 18 столітті, а у радянські часи зруйнували. 200-літні кам'яні хрести і надгробки розбили на камінь і відправили на розбудову колгоспних свинарників і корівників. Радянська влада цілеспрямовано руйнувала тисячі кам'яних українських хрестів, ніби намагаючись стерти якусь інформацію з історії та пам'яті українців. Ми вже казали, що традиція масово ставити кам'яні хрести з'явилася у 17 столітті. Можливо, після того, як військо Запорізьке на чолі з Сагайдачним вступило у антиосманську лігу – орден християнських лицарів. Відтоді козаки могли офіційно називати себе лицарями, тому і хрести лицарські ставили на своїх могилах. А може, вони лицарями називали себе ще раніше? Поки що можемо робити лише припущення, як і загалом про таємне козацьке товариство. Але із кожною новою серією збираємо все більше таємниць, до яких, здається, раніше нікому не було діла. Навіть поховання одного із творців України, Богдана Хмельницького, суцільна таємниця. А козацькі монастирі, початок Коліївщини, 8 таємничих козаків-послушників і вбивство Йосипа Шелеста. Це все не могло бути випадковістю. Повстання не спалахнуло за місяць, а на вигляд занадто організоване. То хто ж організатор?